Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Для завершення війни у 2025 році всі можливості. Зеленський у цьому плані виокремив, зокрема, бажання Дональда Трампа швидко закінчити цю війну. Буде це швидко чи ні, ми не знаємо, але ми знаємо, що треба бути сильним. Він сильний, але треба в союзі з європейцями діяти рішучіше, президент повідомив. До Збройних сил України залучатимуть хлопців віком від 18 до 24 років на вигідний однорічний контракт, у якому передбачено багато пільг. Кабінет міністрів збирається це розпочати вже наступного тижня, заявив Володимир Зеленський. Буде дуже високе грошове забезпечення. Деталі розкажемо вже найближчим часом, додав президент. У них немає бажання воювати. Збройні сили України на Сіверському напрямку взяли в полон багато окупантів. Армія Путіна намагалася малими групами здійснити наступ на деяких ділянках, але наші військові запобігли цьому, і багато особового складу противника потрапило у полон. Під час допиту виявилося, що їхній морально-психологічний стан на дуже низькому рівні. Путін готується не до перемовин, а до продовження війни, і не тільки проти України, заявив Володимир Зеленський. За словами президента України, нині Російська Федерація збільшує свою армію ще на понад 100 тисяч солдатів. Росіяни створюють нові дивізії та розвивають нові військові виробництва. Очевидно, що їхня співпраця з Північною Кореєю і надалі розширюватиметься. На жаль, сучасні військові технології Москва розповсюджує і в той регіон, зокрема технології безпілотників, сказав він. Росія може виготовляти від 100 до 150 крилатих ракет на місяць. Балістичні види озброєння трохи більше 100 одиниць на місяць, і рано чи пізно вони можуть їх використати. Понад 1260 авіаційних бомб, майже 750 дронів і більш ніж 10 ракет різних типів випустили росіяни протягом тижня по Україні, повідомив Володимир Зеленський. Фронт всього за кілька кілометрів. Влада Покровська хоче закупити квіти на майже 100 тисяч гривень. Відповідний тендер з'явився на сайті Прозоро 6 лютого. Планується витратити 99 тисяч гривень, а термін виконання до 31 грудня 2025 року. Згідно з картою Deep State, російські війська вже перебувають за 2,5 кілометри від міста. Хочете розвивати свій власний TikTok? Поставте плюс в коментарях, встигніть на наш курс, що розпочинається 12 лютого цієї середи о 12 годині дня. Умови в особисті повідомлення надсилаю. Ставте плюс в коментарях, я з вами зв'яжусь, щоб обговорити всі деталі. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.